Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тридцятий урок курсу географії восьмого класу «Детальна характеристика водних ресурсів України, проблеми їх раціонального використання та охорони». Водні ресурси – це поверхневі і підземні води певної території, що використовуються або можуть бути використані для потреб людини. Оцінюється обсягом середньорічного стоку річок, який складається з місцевого і транзитного стоку. Місцевим стоком вважається той, що формується в межах країни. Транзитним є той стік, який надходить із суміжних держав. Залежно від водності річок, місцевий стік в Україні коливається в межах від сорока восьми до п'ятдесяти дев'яти кілометрів кубічних. А з урахуванням транзитних вод величина водних ресурсів країни становитиме майже двісті десять кілометрів кубічних. Отже, лише двадцять п'ять відсотків річкового стоку формується в межах України і є власним фондом держави. Решта надходить з Росії, Білорусі та Румунії. Сумарна величина стоку річок України без врахування Дунаю в середній за водністю рік становить близько вісімдесят вісім кілометрів кубічних, а в маловодний рік майже п'ятдесят шість кілометрів кубічних. До цих вод можна ще додати ресурси підземних вод, об'єм яких становить в Україні більше двадцяти двох кілометрів кубічних. За визначенням ООН, держава, водні ресурси якої не перевищують півтори тисячі кубічних метрів на одну людину, вважається незабезпеченою водою. В Україні на одного мешканця припадає менше двох тисяч кубічних метрів на рік, що є одним з найменших показників в Європі. Для прикладу, у Норвегії цей показник становить майже дев'яносто сім тисяч кубічних метрів, а у Швеції двадцять чотири, Франції чотири з половиною. Отже, Україна належить до недостатньо забезпечених водою країн. Крім того, її водні ресурси розподілені дуже нерівномірно по території, а також у часі. Так, більша частина річкового стоку проходить під час весняної повені від шістдесяти до сімдесяти відсотків на півночі і на північному сході до вісімдесяти до дев'яноста відсотків на півдні України. Так, більша частина річкового стоку проходить під час весняної повені від шістдесяти до сімдесяти відсотків на півночі і північному сході до вісімдесяти до дев'яноста відсотків на півдні України. Важливим показником природного забезпечення водними ресурсами є величина річкового стоку місцевого формування на один кілометр квадратний площі. Для областей, найбільш забезпечених водними ресурсами, цей показник становить шістсот вісімнадцять — двісті двадцять п'ять тисяч кубічних метрів на рік. Це Закарпатська, Івано-Франківська та Львівська області.
А для найменш забезпечених водою становить від п'яти до двадцяти трьох тисяч метрів кубічних на рік. Це Миколаївська, Запорізька, Одеська та Херсонська області. Регіональні відмінності забезпеченості населення місцевими ресурсами річкового стоку в розрахунку на жителя характеризуються тим, що лише Закарпатська область належить до середньозабезпечених. Низька вона в Івано-Франківській, Чернігівській, Житомирській, Волинській, Сумській та Рівненській областях. В інших областях дуже низька, а в деяких надзвичайно низька. За рівнем раціонального використання водних ресурсів і якості води Україна, за даними ЮНЕСКО, серед ста дев'яноста чотирьох країн світу посідає дев'яносто п'яте місце. Найбільше споживає води промисловість, передусім енергетика, чорна металургія, хімічна промисловість та інші. При цьому витрати свіжої води в Україні на одиницю виробленої продукції значно перевищують такі самі показники в розвинутих країнах Європи. Так, наприклад, у Німеччині ці витрати в чотири рази менші, а у Франції в два з половиною. Не менш важлива проблема забруднення води. Питне водопостачання України майже на вісімдесят відсотків забезпечується використанням поверхневих вод. Водночас більшість водних об'єктів за ступенем забруднення віднесені до забруднених і дуже забруднених. Основні забруднювачі – це хімічні і біологічні речовини. Основними причинами забруднення поверхневих вод є скид промислових стічних вод, передусім підприємствами чорної металургії та вугільної промисловості. Інше основне джерело забруднення – це комунально-побутові стічні води, що надходять безпосередньо у водні об'єкти та через систему міської каналізації. Серед відомих забруднювачів наших водойм також є сільське господарство, яке використовує різноманітні хімічні сполуки для годування культурних рослин. Тому особливе занепокоєння викликає стан водопостачання сільського населення, оскільки централізованим водопостачанням забезпечено лише двісті п'ятдесят п'ять сільських населених пунктів України. Проблема забруднення водних об'єктів є особливо нагальною для басейну Дніпра, адже його водні ресурси становлять близько вісімдесяти відсотків загальноукраїнських. Головна ріка України забезпечує водою вісімдесят відсотків території країни, де мешкає близько тридцяти двох мільйонів людей, розташовано п'ятдесят великих міст і промислових центрів, тисячі підприємств, сільських і комунальних господарств, а також п'ятдесят великих зрошувальних систем та чотири атомних електростанції. Тим часом деякі річки Дніпровського басейну перебувають у катастрофічному стані. На накопичувачів забруднювальних речовин перетворились і водосховища на Дніпрі, особливо Київське та Канівське. Зважаючи на це, у дві тисячі дванадцятому році Верховна Рада України затвердила загальнодержавну цільову програму розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро на період до дві тисячі двадцять першого року.
З огляду на забруднення поверхневих вод, питні потреби в більшості областей України нині потребують бути задоволені за рахунок підземних вод. Для їхнього добування споруджено сто десять тисяч свердловин. Крім того, переважно в сільській місцевості існує близько двох мільйонів шахтних колодязів. До того ж, експлуатується більше двох тисяч джерел, які мають велике значення для водопостачання окремих районів, як от у Гірському Криму. Найбільш незадовільний якісний стан підземних вод у Донбасі та в Кривбасі. Чимало накопичувачів небезпечних підземних вод виявлено в Криму, а також у Київській, Миколаївській, Одеській та Черкаській областях. На цьому ми з вами завершимо розгляд тридцятого уроку курсу географії восьмого класу «Загальна характеристика водних ресурсів України, проблеми їх раціонального використання та охорони». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!